Доброго дня. У нас в роботі побував Volkswagen Atlas, це є 18 рік випуску, і ми дооснастили його системою кругового огляду. Одразу перейдемо до діла, показую, включаємо задню передачу, і в нас включається активна камера, тобто в даному випадку заднього виду, і вид схематичний 360. Тобто схематичний чому? Тому що ця іконка — це не є машинка, це вже промальована комп'ютером машинка, а камера — це реальне зображення, що знаходиться в нас по обидва боки автомобіля і спереду, і ззаду. Автоматично при включенні драйву в нас на заданий проміжок включається передня камера. Вона виключиться автоматом в даному випадку у нас через 10 секунд, чого в принципі вистачає для паркування. Примусово її включити можна сигналом аварійки. Включили аварійку, виключили, в нас активувалась передня камера. Під'їжджаємо до перешкоди, не боїмося. Є розширений режим передньої камери, де в нас збільшені кути огляду. Є такий режимчик, де ми можемо набагато ближче під'їхати, якщо в нас якийсь бордюрчик понизу, який ми не бачимо через лобове скло. От ви бачите, у нас колесо від автомобіля, який попереду стоїть. Це то саме стосується і задньої камери. У нас є ось такі розширені режими, вид зверху, вид зверху, тільки задня частина розширена. Ось на прикладі виду зверху задньої частини ми можемо впритул під'їхати до бордюрчика, не боячись щось зачепити або залишити якусь більшу чи меншу відстань. Ось. Автомобіль великий, да, це досить компактно на цьому. Є ще режим 3D, де ми бачимо той самий автомобільчик, але вже в 3D форматі. Вид камери зліва, вид камери справа. Ось, або ось такий от режим, де воно вам автоматично все поверне і все покаже, що довкола автомобіля знаходиться. В принципі, такі системи існують практично на будь-який сучасний автомобіль. VAG Group, Mercedes, BMW, Range Rover. Тому, якщо вам дістався автомобіль без системи кругового огляду, знайте, її можна доукомплектувати, це взагалі не проблема.